Вітаю! У цьому відео ми розповімо вам більше про можливості вивчення естонської мови. Безкоштовні курси. Основною платформою для безкоштовних курсів естонської мови є Фонд інтеграції. Він пропонує курси для рівнів А1, А2, Б1, Б2 та С1. Реєстрація проводиться двічі на рік у січні та серпні на сайті Фонду інтеграції. Дорослі, яким виповнилося принаймні 18 років і які мають естонський ідентифікаційний код, можуть зареєструватися на безкоштовні курси, використовуючи свою ID-картку, Mobile ID або Smart ID. Не зволікайте з реєстрацією, оскільки всі місця зазвичай бронюються за кілька годин. Тож той, у кого найшвидші пальці та найшвидший інтернет, отримає місце на курсі. Встановіть будильник або нагадування в календарі, щоб не прогавити відкриття реєстрації. Каса страхування на випадок безробіття також пропонує вибір індивідуальних та групових курсів естонської мови як онлайн, так і особисто. Ви можете знайти вибір курсів, ввівши Eesti keel A1 у рядку пошуку на вебсайті каси страхування на випадок безробіття töötukassa.ee. Вивчення мов іноді організується спеціально для громадян з певних країн, наприклад, з України, Туреччини чи Молдови. Додаткову інформацію можна знайти на вебсайті integratsioon.ee та в переліку контактів. Платні мовні курси. Платні мовні курси пропонуються мовними школами. У великих містах є широкий вибір мовних шкіл з вивченням естонської мови. Якщо ви обрали місцем проживання невеличке містечко чи село, про можливості вивчення мови запитайте в місцевої влади. В Естонії працює кілька мовних компаній. Список тих, які схвалено мовною інспекцією, можна подивитися на її вебсайті. Можливості навчання онлайн. Крім того, ви можете спробувати вивчити мову онлайн. Найкращим варіантом буде Keeleklikk – великий онлайн-курс естонської мови для початківців. Курс безкоштовний, потрібен лише доступ до інтернету та адреса електронної пошти. Ви можете дивитися чудові мультфільми, слухати пояснення граматики англійською або російською мовою та виконувати сотні вправ. Крім того, ви навіть можете написати вчителю та отримати особистий відгук. Вивчення естонської мови ще ніколи не було таким цікавим.
Ви можете досягти рівня А2 в Keeleklikk. Були такі студенти, які вивчили естонську мову лише через Keeleklikk і після цього успішно склали офіційний іспит на рівні А2. Після завершення Keeleklikk ви можете продовжити з курсом Keeletee. Він має рівень B1. Структура схожа на Keeleklikk, але ви також можете читати та слухати інтерв'ю з людьми, рідною мовою яких є естонська або які говорять нею як іноземною. Ви також можете надіслати аудіовправи вчителям. Є ще кілька варіантів вивчення мови. Наприклад, Drops – привабливе середовище для вивчення слів. Ви можете вивчити близько 10 слів за 5 хвилин, що становить понад 3500 слів до кінця року. Уявляєте? Linguist – тестова версія для естонської мови, де ви можете знайти 100 важливих фраз. Додаток Linguist безкоштовний. Speakly пропонує безкоштовну пробну версію. WalkTalk – розмовник із геопозиціонуванням, де ви можете слухати та читати естонські фрази та використовувати їх на ринку чи в книжковому магазині. Ви можете скористатися ним за символічну плату. Tahela – мовні ігри. І multikey.app. Для отримання додаткової інформації ви можете записатися на безкоштовну консультацію Фонду інтеграції. Зареєструватися на консультацію можна електронною поштою або за безкоштовним номером 800 99 99 або плюс 372 659 90 25 для дзвінків з-за кордону. Це можна зробити естонською, російською чи англійською мовами. Обов'язково подивіться інші відео про мову в Естонії, як от номер 15, 14 та 12.